Усім привіт! З вами на зв'язку DelineCustom, і це новий випуск з розпаковкою посилочок з Америки. На черзі в нас знаходяться дві посилки. Ось така велика посилка, але легенька, грамів, напевно, 400 має. І ось така маленька посилочка, але дуже важка. Там знаходяться преми в розпакованому вигляді. Отже, я пропоную розпочати цей відеоролик з ось цієї посилки. Велика, легенька. Отже, цікаво глянути, що там знаходиться всередині. Величезний шмат поролону. І бачу моделі. Це хороший знак. Пропоную їх, в принципі, всі витягнути. Все, коробочка в нас повністю <clears throat> пуста. Будемо розпаковувати самі моделі. Запаковані вони, в принципі, непогано. Прийдеться використати ножик. Так, отже, перша модель. Такий надувний. О! Нас першою моделлю зустрічає AMG GT3 в ідеальному стані. В принципі, хотів її забрати собі в колекцію. У мене такої немає в запасі, тому піде в колекцію. Так, наступною моделлю давайте візьмемо ось цей пакетик. Тут, в принципі, можна отак витягнути модель. Напевно, це Audi. Ні, це не Audi. Це в нас є DTM Mercedes. DTM Mercedes в сірому виконанні вийшла новенька жовта, така ж сама модель. Це є більш старіший варіант 21-го року. В принципі, <clears throat> виглядає круто, тільки от має такий залом неприємний на карті, але думаю, що нічого страшного в цьому немає. Піде на продаж в телеграм-канал. Так, оце я вже бачу, що це у нас є Mercedes 190E, а саме momo. Ось такий крутезний momo. В принципі, по блістеру ніяких зауважень немає. Тут трошечки загнутий кутик, але, в принципі, це не є проблема. Крутезна модель, має в запасі і розпаці такий Mercedes. Так, на черзі в нас щось цікаве. Зелена жабка. Ламба Essenza. Car Culture.
В крутезному, просто крутезному такому токсично-зеленому кольорі. Без тріщин. Ось такий сет включає такі моделі. Мав Агеру, мав, Ламбу мав. В принципі, прикольно. Комусь дістанеться в колекцію. Так, наступна моделька — це у нас ось такий жовтий DTM, про який я, в принципі, розказував буквально хвилину назад. По стану все круто. Без тріщин, без браку, колеса на місці, все люкс. От. Ось вони разом ось так виглядають. Ну, мені більше подобається, напевно, жовта модель. Вона така більш яскрава, більш привертає увагу. Також піде на продаж. І остання модель <clears throat> з цього лоту. Опа. Ось така Audi R8. По стану також, в принципі, непогана, тільки мені здається, що вона трошки жовтим кольором віддає. Не розумію, чи це вона така мала би бути, чи то вона просто так вигоріла на сонці. Дуже круто зроблено дно моделі, таким червоним кольором, ну, дуже гарно. Але на рахунок самої моделі в мене є питання, чому вона, блін, жовта? Потім розберуся. Так само з проблемою з кутиком, але нічого страшного. Бейбі посилка маленьких розмірів, але, ну, напевно, кілограма півтора вона точно важить. Почнемо її з вами розпаковувати. Ось так. Ми розпакували нашу посилочку. Давайте заглянемо, що знаходиться всередині. Гарне пакування, надійне, дуже багато такої плівки і мої любимі зіп-пакети. Ось так запаковані моделі. В принципі, можна їх буде всі витягнути на стіл. Навіть в окремих зіп-пакетах моделі запаковані, це дуже приємно. Все, в посилці більше нічого немає. А отже, будемо дивитися, що за моделі нас тут очікують. Ось з першою моделлю нас зустрічає BMW M1 Procar.
Крутезна модель. На таких жовтих дисках. Виглядає солідно. В лівреї М-ка. Прекрасна модель. Наступний одинарний зіп-пакет нас порадує. О, ось така сама ламба у нас є і в запак варіанті, і в розпаці. Дуже прикольний такий токсично-зелений колір. Гарно виглядає, солідно виглядає. Стан ідеальний. Піде на продаж. Ось такий Mercedes з нового бульвару нас зустрічає жовтого кольору. <clears throat> Цешка 63. Як на мене, прекрасний колір для цієї моделі. Така, що привертає дійсно свою увагу. Якась дуже маленька машинка тут запакована. І це в нас BMW. BMW це є в нас 2002 чи 2002. З дуже такою прикольною формою, така прям маленька-маленька-маленька. В спортивній розкрасці. На таких, можна сказати, ралійних дисках, ралійних колесах. Так, в нас залишаються ось такі... А, ще залишається один одинарний пакетик зіповський. Зараз глянемо, яка там моделька знаходиться. По відчуттю це якийсь хетчбек знаходиться або універсал. Ну так, це в нас є Mercedes. Mercedes-Benz. Знаходиться ось такий Mercedes. Є 36-й, універсал з бульвару, всіми любимий і крутий. В крутезному стані. Прикольна модель, піде також на продаж, тому що я маю аж дві таких. Хіба, можливо, собі ще лишу ще цю модель. Далі в нас йде на черзі ось така красота, зіповський пакет, який містить 4 моделі. Вже звідси бачу, в принципі, що там знаходяться американці. Ну, американські моделі маслкари. Зараз будемо дивитися потрошки. Так. Маслкар з двопаку, має бути ще один такий. Це в нас є Chevy 66-го року. З такою спортивною розкраскою, з гарною деталізацією. Крута модель.
Так, це в нас Speed Machines, наскільки я розумію, на пластикових, це є premium на пластикових колесах. Модель це є Lamba Veneno. Ну, прикольна модель, тільки дуже шкода, що вирішили зробити її на пластикових колесах. Круто. Це, напевно, буде muscle car з двопаку. Так, я не помилився. Ось такий у нас є. Що це є? Це є Ford Torino. Прекрасна модель з крутезними дисками, з написом Goodyear. Просто шикарно. 25 номер. Дуже круто. І остання моделька з цього зіпу, це в нас йде ось такий синенький поршик на золотих пластикових дисках. Так само з серії Speed Machines, 60 номер. Модель це є в нас Porsche 911 GT3. Круто виглядає. Стан ідеальний. Прекрасно. Так. Наступний на черзі величезний зіповський пакет, який налічує знову ж таки 4 моделі. Вони, в принципі, всі налічують по 4 моделі. Це нас зустрічає Mercedes по-моєму, серія Jay Leno's Garage, щось таке, не пам'ятаю. Модель нереально крута і має ось такі, типу, деталізовані пошкодження кузова від старості, типу, облізша фарба. <laughs> Це є 300 SL Mercedes, ну, прикольний. Прикольний, дійсно крутий. Наступна модель це у нас Porsche, так само преміумна модель на резинових колесах, 934, в білому варіанті, спортивний, з порядковим номером 77, в ідеальному стані. У мене вже, до речі, декілька поршиків назбиралося. Треба буде їх трошки <clears throat> попродавати. І тільки от ми заговорили про Porsche, вилазив ось такий красень з кіберпанку. Це крутезна модель, 930 Porsche в розпаці, дуже популярна модель. Тут трошки щось забруднене, треба буде почистити. Дуже крутезна розкраска, ну просто нереальна, вважаю його одним з найкращих поршиків. Виникає бажання навіть собі залишити в колекцію. Можливо, колись я собі залишу. Так, далі у нас знову ж таки Porsche. Класно, все підряд. 186 номер. <clears throat> Такий синьо-оранжево-червоний розкрас на білих дисках, 959 Porsche. Ралійний, я наскільки розумію. Ну, модель вогонь.
Так, після серії Porsche я сподіваюся, що далі буде щось інше. Має бути щось цікаве, в принципі. Лянча. Лянча, наскільки я пам'ятаю, має бути з двопаку. Дуже красива така ліврея, в принципі. Лянча Racing. Прикольно. Лянча Rally 037. Крута модель, мав декілька таких штук, в принципі. Всі були успішно продані. Ця модель, це, до речі, я не знаю звідки, не знаю що, але, в принципі, виглядає так футуристично. Це в нас EcoJet. Я так розумію, що це, напевно, бульвар, але можу, в принципі, помилятися. Тому, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Буду дуже вдячний. Виглядає футуристично, більш на якогось Каділака схоже, щось таке. Відставимо в сторону. Далі моделька якась дуже маленька, мікроскопічна. Volkswagen Жук. Classic Back. Ну, така маленька модель. Приємній розкрасці, фіолетово-рожева, більш, напевно, для дівчат підходить. Але, ну, модель є модель. На полицю таку поставити, в принципі, не соромно. Так, далі в нас йде Alfa Romeo. Alfa Romeo має йти з Тімтранспорта. Alfa Romeo 155 V6 Ti. Стан ідеальний. Без сколів. Піде на продаж. Оскільки ми відкрили ТТшну модель, то й пора відкрити ТТшну фуру. Фура запакована, ну, по ній видно, що це саме фура, тому що так добротно замотана. Ось така фура до неї в комплекті йде. Шикарна фура, як на мене, адже червоно-чорний колір дуже гарно виглядає. Щось всередині є, це, напевно, пластикова ця. Ось така штучка, щоб модель не болталася в блістері. Крутезно виглядає, солідно, блін, на чорних дисках просто модель бандит. Класно. Класна модель. І в нас лишається всього 8 моделей. Це два таких зіп-пакетика. Зустрічають моделі, вже бачу, одна трошечки розпакувалася. Візьмемо саме її. І це в нас якась мейнова модель, напевно, Corvette. Corvette C6R. Ніколи таку не бачив, не знаю, якого вона року. Але виглядає доволі таки спортивно. Відставимо її. Наступна модель це знову мейн. Знову, напевно, Corvette C8R. Непоганий порядок. Здається, навіть в одинакових вони розкрасках знаходяться.
В принципі, та. Навіть розкраски доволі однакові. Прикольно. Комусь буде гарне поповнення в колекцію. Наступна модель це BMW. BMW в нас 507. Да, 507 BMW, кабріолет, білий. Має таких декілька штук. В принципі, прикольно. І остання модель з цього це є мейновий корветик. 69 номер, корвет, Копо Корвет. Ну, на фотографії я думав, що це є premium, але бачу, що, в принципі, просто крутий мейн. І останній пакет, який в нас є. Зараз ми його відкриємо швиденько. Сподіваюся, що це не мейн, а далі преміумні моделі. Отже, розпаковуємо. Це Porsche. Ось такий чорний Porsche. Мейнова версія, саме це є 911 GT3. Ну, наскільки я пам'ятаю, це є свіжий мейн. Нічого сказати. Ця модель у нас сірий Mercedes. 560 SEC, AMG, Сікач. Прикольна модель, купешна. Вийшов чорний, вийшов сірий. Ну, сірого я ще не маю, буду мати. Прикольно. Це в нас Бламба Міура. Мейнова, синього кольору. Нормально. І остання модель з цього лоту. Ось такий Cadillac. Cadillac в нас Севіль з такою розкраскою. Ось такі крутезні моделі були в цих двох лотах. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та ставте свої вподобання.